Усім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати хеллоуінську тематику. І я покажу вам свій неідеальний гарбуз, адже робила його вперше. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною.
Ну що ж, для початку нам потрібна вода, будь-яка нитка або навіть краще резинки, якими перетягують гроші, але в мене таких немає. І невеличка баночка, бажано не важка. Також нам знадобиться звичайний капроновий носок. Так, саме носок. Можете взяти колготи, але з розрахунком, що ви їх викинете. Ну і найголовніше – це гіпс. У мене 1,5 кілограми, але так як я робила все вперше, то трішки напартачила. Хто б міг подумати. Тож для початку висипаємо частину гіпсу у воду та ретельно перемішуємо. Як бачите, у мене звичайне відерце з-під морозива чи то солодкої вати, тут наполовину набрано води. І це багато. Можна було налити води лише на 1/4 відерця, ну на крайній випадок 1/3, адже я потім її трішки відливала. Тож висипаємо та перемішуємо. Потім знову досипаємо і знову перемішуємо. Так робимо доти, доки у нас не вийде суміш, схожа на густу сметану. Точних пропорцій я вам не дам, адже сама все робила на око. Але гарно все перемішуйте і вимішуйте, щоб не було комочків. До речі, трішки далі, коли я вже переливала цю суміш в носок, мені допомагала Мариха, адже я відразу не зорієнтувалася, як можна самому це все зробити. Хоча, думаю, в майбутньому якось приловчуся. Але, якщо чесно, то сестрі теж було цікаво, що з того вийде, тому вона була поряд протягом всього цього процесу. Тож, коли у нас суміш саме тої консистенції, яка нам потрібна, беремо будь-яку ємкість, яку вам не шкода, та одягаємо на неї носок. Далі висипаємо суміш та вставляємо туди невеличку баночку, а вже потім зав'язуємо носок. Баночка вам потрібна лише в тому випадку, якщо ви робите кашпо. Якщо ж ви хочете звичайний гарбуз, то пропускаєте цей крок. Гарно розподіліть суміш навколо баночки перед тим, як зав'яжете носок. Далі беремо нитку, шнур чи то резинки, що є у вас під рукою, та надаємо форми нашому гарбузику.
Знову ж таки, робіть все дуже оперативно, адже гіпс сохне неймовірно швидко. Коли ви вже все зробите, поставте гарбуз на щось рівненьке, щоб він у вас правильно засох і потім не перехилявся з боку в бік. І от буквально 1,5 години, і в мене вже є моє власноруч зроблене кашпо. Чекати всю ніч я не змогла, дуже кортіло дізнатися, що з того всього вийшло. Я знімаю нитки та носок. Вуаля! Але тут як в тому фільмі.
Тяу-тяу-тяу.
А все тому, що голова я і два вуха. Не подумала про те, як буду витягувати свою баночку, коли засохне гіпс. Чомусь мені здалося, що з цим проблем не буде. Але куди там, як у тій казці про ріпку. І я тягнула, і сестра, і Нікіта, та так вона й залишилася там. Тож далі у відео я покажу, як буду прикривати цей сором. Але сам по собі гарбуз мені дуже сподобався. Не ідеальний, але прикольний. Тож тепер надаємо йому кольору. Тут уже політ фантазії. Хочете фарбуйте у колір гарбуза, хочете чорний, чи то блакитний. Все залежить від того, як саме ви бачите кінцевий результат. До речі, гарбуз такий покосаний біля баночки саме тому, що я намагалася за будь-яку ціну витягнути ту банку, тому частково він покрошився. Але для мене то не дуже й важливо було. Тож колір свого гарбуза я обрала стандартний, помаранчевий, але в майбутньому обов'язково буду експериментувати.
Гарбуз я зафарбувала акриловими фарбами, але вони хоч і висихають, та при контакті з гарбузом фарбується все навколо. Тож я взяла глянцевий акриловий лак та повністю покрила ним своє кашпо і дала йому гарно просохнути. А тепер будемо прикривати мій прокол з банкою. Для цього я використала найтовстішу канатку, яка в мене була. Також можна було приклеїти мох або сизаль чи закрити все фетром. Або навіть залишити так, адже коли я вже розмістила квіти в гарбузові, мою помилку було зовсім не видно. Тож, сьогоднішнє моє відео про те, щоб ви не боялися експериментувати. І навіть якщо щось у вас не виходить, не поспішайте все відразу кидати. Подивіться на свою роботу під іншим кутом. Можливо, вона не така, як ви спочатку уявляли, але дайте їй шанс. А от мій неідеальний гарбуз тому найкращий доказ.
Тож, ось таку квіткову композицію я розмістила в своєму неідеальному гарбузі, але як для першого разу, мені здається, вийшло досить непогано. Сподіваюсь, відео було вам цікавим і ви самі спробуєте зробити щось своїми руками. Я ж бажаю всім гарного дня та побачимось в наступних відео.